Вітаю вас на каналі. Мені сьогодні хочеться розповісти вам, як змінити своє життя на краще, не зважаючи на те, що йде війна, не зважаючи на, на те, що у вас є якісь негативні наслідки ваших минулих дій, ваших минулих думок. Як почати створювати своє життя начебто наново. Життя – це нібито такий конструктор, в якому ви збираєте все те, що вам потрібно, і створюєте якусь нову реальність для себе. Я бачу цей світ так, хтось по-іншому. Ніколи думки не на всі сто не збігаються з думками другої людини. І про що це каже? Про те, що кожен живе в своїй реальності, кожен створює свою реальність. І це залежить від думок, які всередині нас, які притягуються до нас в залежності від нашого внутрішнього стану. Чому я вам завжди кажу про медитацію, що медитуйте. Тобто ви повинні для того, щоб жити краще, навчитися вимикати свої думки, а це можливо зробити тільки якщо практикуєш медитацію. Дуже часто, коли людина поїхала десь на ретрит, коли пройшла якийсь тренінг, курс, вона або якийсь час сиділа вдома, вона виїжджає, наприклад, в місто. Мені ось це особливо помітно, тому що я живу за містом вже майже два роки. І коли вибираюся в місто, то бачу це якийсь внутрішній дисонанс, тобто я була спокійна, в мене все було врівноважено всередині мене, гарний настрій, я знала, що мені робити, не було ніякої напруги, повне розслаблення і релакс. І я з цього стану можу створювати щось нове, я можу давати інформацію, я можу записувати нові відео, я можу спокійно вести свій бізнес і займатися ще й рекламою. І коли я виїжджаю в місто, у мене просто, я приїжджаю додому і Просто як наче не можу діяти, нормально думати, як наче вибита зі свого попереднього стану. І навіть якщо в мене там були гарні події якісь в місті, гарні зустрічі з класними людьми, то це не означає, що я не буду почуватися виснаженою. І саме це емоційне виснаження, фізичне виснаження, це дають нам те, що ми стикаємося, поєднуємося з іншими людьми. Тобто, коли ми наодинці, ми приходимо в такий гармонійний стан, чому і потрібно робити практики наодинці. Потрібно вміти усамітнюватися, щоб почути себе, свій голос, свою інтуїцію, з'єднатися з вищим я і прийти до стану внутрішнього спокою. Але коли ми там, у кого робота, у кого колеги по роботі, і коли ви стикаєтеся з цією групою людей, ви хочете чи не хочете, якщо у вас немає міцного внутрішнього стержня, натренованого, коли ви можете підтримувати в будь-якій ситуації оцю відсутність думок, відсутність навішування ярликів на все, що ви бачите, все, що ви чуєте і відчуваєте всередині себе, тоді ви можете залишатися собою і не відчувати ось цю напругу, втомлення, якесь таке ментальне виснаження. Коли ми чуємо, що там ціни збільшилися, заходимо в супермаркет, це зараз так, наша реальність українців, що ми звикаємо до нових цін, до нового світу, до нової країни, яка будується поетапно навіть під час війни. І просто думає, думаєш, та блін, ну життя, воно погіршується, як я можу думати позитивно, а що ж буде завтра? І ось ця тривожність, оце коли ми самі собі підсилюємо такий відчуття, що ми нещасні, відчуття, що немає ні в чому впевненості, все погіршується в саме цей момент. Тому як покращити життя? Працюйте зі своїми думками, побільше медитуйте. Ну, ну побільше це як? Це важливо дуже тоді, коли наша свідомість, вона відкрита, відкриті ці двері в підсвідоме. А це саме час, це ранок і це перед сном.
В інший час підсвідомість, вона ховається, <laughs> тому що дуже багато інформації, яку ми хоч не хоч, але сприймаємо, навіть якщо ви її не усвідомлюєте, ви ці потоки шаленої кількості інформації, ви їх все одно в себе закачуєте. Тому працюйте з думками, медитуйте. І ну, як це ще підкріплювати на фізичному рівні? Тому що ця робота з собою, її недостатньо. Так от, тут є така магічна дія, я її називаю постефект від медитації. Коли ви починаєте не тиждень, не два і навіть не місяць, коли у вас дійсно це входить в звичку медитувати, працювати зі своїми думками, ментальними конструкціями, коли ви на поверхню випускаєте свої сумніви, страхи, образи, образи, особливо на батьків, вони нас дуже тримають, ми тоді не можемо нормально жити, нормально жити з собою, так. А ти, дружочок, куди ти? Ой, ну ось так, напевно, ми будемо <laughs> записувати про те, як зробити, як жити краще. Заведіть собі котів обов'язково. У мене їх аж дев'ять, і я їх шалено люблю. І всіх, майже всіх врятувала. А що, таке життя, коли потрібно цим, цим малим надати допомогу, свою любов. І вони нам дарують натхнення, дарують нам щось таке особливе, що ми можемо, як наче забирають якийсь, якусь частку негативу, і нам стає легше в певні моменти, стають нашими, нашими маленькими пухнастими друзями. І ось коли ти робиш ці всі практики, у тебе ж приходять по ходу цього всього дійства цікавого ідеї. А ідеї, вони що? Вони змінюють світ, якщо починаєш їх втілювати. Якщо до вас приходить якась ідея, вона одночасно приходить до ще там до п'яти, десяти і більше людей. Якщо ви не, ви відчуваєте, що це щось таке особливе для вас, воно ж притягнулося до вас не просто так, а за вібраціями вашої душі. Якщо ви беретеся, втілюєте протягом сорока восьми годин, то починаєте хоча б якийсь перший крок робите.
Ця ідея може на дев'яносто дев'ять відсотків змінити ваше життя на краще. Але коли ви починаєте відкладати, це я зроблю потім, чогось там не вистачає, ви зрозумієте одне. Ось так ви кожен раз полишаєте можливість на краще життя. Тому що не хтось прийде, зміни його, тільки ви самі. І у вас достатньо енергії, могутності для того, щоб жити так, як ви хочете. Я все хочу дати одну практику. Зараз багато хто не відчуває себе дуже сильним, тому що ракети, повномасштабне вторгнення, і це все не дає нам почуватися безпечно, тому ми відкладаємо своє життя на потім. Я зараз кажу про це в своїх відео. Це зараз на часі, і в мене є практика для того, щоб вберегти себе, своє життя, життя своїх рідних і свою домівку від ворогів, від ракет, від цього всього. Це енергетична практика, дуже сильна, вона мені прийшла в момент дуже багатогодинної медитації. Я постійно її роблю, її роблять мої родичі. Вона дуже ефективна, я дуже її хочу дати. Це мені дає якусь впевненість, що я можу продовжувати своє життя. Це, знаєте, таке енергетичне П П О, так можна сказати, твоє особисте. Це дуже класно працює. Я записую зараз це відео, відео і обіцяю всім вам, що я запишу цю практику. Це буде для людей, які дійсно вірять в свою силу, тому що кожна практика просто підсилює вашу душу, допомагає стати ще сильнішими, відкрити всі свої внутрішні сили, щоб вони вийшли на поверхню і ви побачили, на що ви здатні. І ще дуже важливий момент – це коли ти хочеш жити краще, ти знаєш, що допомагає медитація, ти знаєш, що допомагає, допомагають якісь нові знання, потрібно йти своїм шляхом, бути собою, не боятися змін, пробувати щось нове, але тобі хочеться спочатку, щоб тобі показали, сказали сто відсотків, ось ця тема, ось цей бізнес, саме ця вакансія е, при пошуку на роботу. Все це змінить твоє життя. Йди саме туди.
Такого не буває. Ні у кого з нас. Єдине, що ти можеш, це розвивати свою інтуїцію, тому що ми люди нового, нової ери і живемо в квантовій реальності п'ять де і повинні не те, що відповідати цьому всьому, ми повинні зараз розкривати ці свої сили на благо собі, перш за все. І якщо ваша інтуїція підказує вам, що обери саме це, але багато сумнівів, страхів, обирайте, робіть. Ви ніколи спочатку не побачите, ніхто вам спочатку не скаже сто відсотків це буде працювати, це буде змінювати твоє життя на краще. І потім ви такі, а все добре, беру ось це і йду. Такого не буде. Ви повинні самі почати відчувати це. У мене, до речі, є відео, зараз воно тут буде, про те, як розвивати інтуїцію. І, до речі, я зараз активно веду свій блог, там, де можна почитати мене, не подивитися, а почитати, бо я там відкриваю трошки зовсім другі теми духовного розвитку. Я тут про це кажу, але, може, деякі теми не так детально. У мене є блог сто jelanii точка ком. Чого так? Раніше розмовляла цією свинособачою мовою, тому е, у мене був блог з дві тисячі одинадцятого року на цій мові. Потім я його закрила в перший же день повномасштабного вторгнення. І зараз е, на українському хостингу домену я завела новий блог, він ще молодий, але я його вже веду активно. Заходьте, читайте, там ще додаткові інструкції для того, як покращити життя. Бо я в цьому <laughs> реально спец, я дуже багато разів це робила, постійно-постійно підвищуючи планку своїх досягнень. І іноді, іноді здається, що ти нічого такого особливого не досяг. Але давайте не будемо забувати, що для... ми не можемо орієнтуватися на якогось, ну, наприклад, на Стіва Джобса. У кожного ж свій шлях, у кожного своя тема, над якою він працює, у кожного свої знання, досвід, вміння. І ми повинні орієнтуватися на свої бажання і, саме головне, бажання це таке, на мрії. Те, що всередині, реалізовувати. Ось це й буде кращим вашим життям. Я в цьому впевнена.
З вами була Юлія Сучкова. Підписуйтесь на канал. Завжди радію новим людям. Ну, дійсно, бо канал стає більш популярним, але мені просто дуже цікаво, коли ви пишете коментарі. Я іноді бачу е- відразу, коли з'являється, наприклад, зайшла там, подивилася. Е- іноді, коли там щось таке дуже гарне пишете, чи розказуєте свої історії, я не завжди відповідаю в цей самий момент, мені потрібно якісь влучні слова добрати для того, щоб відповісти вам. Дуже вас люблю, навіть якщо ми з вами не знайомі. Дуже мені в майбутньому хочеться створити таке ком'юніті людей, які духовно розвиваються, які медитують, і взагалі проводити такі класні ретрити в Карпатах. Це моя величезна мрія. Будете зі мною, ми ще з вами зустрінемося ще й в реальному світі. Підписуйтесь.